Слава Господу, брати та сестри! Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, мир вам! Сьогодні Господь благословив нас і ранком, і сьогодні цей час ми маємо благоприємний, де отак задумуючись про ласку і милість Божу, і тільки то зібрати докупи і подумати от ту останню молитву, яку ми мали ранішнього часу, за ті заявлені подяки, за ті а, дороги, які, можливо, сказано було, щоб люди пройшли, і ми, кожен із нас, пройшла навіть от минулу неділю, якщо взяти, які великі благословенні багатства милості Господа. От коли взяти все докупи і скласти, ми навіть своїм розумом можемо не уявити, але Господь благословив, Господь зберіг, Господь дарував нам те, що потребує душа наша, наші сім'ї, благословенні, і милість Його не віднялася. І чомусь оцими днями, навіть тижнями, на спомин мені згадується оте слово молитви, про яку молився у свій час, молився пророк Даниїл, де записано в другому розділі, двадцятий вірш, ту молитву, вона була також і моя молитва в цей час. Нехай буде благословене Боже ім'я від віку і аж до віку, бо Його мудрість та сила, і Він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке, сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Брати і сестри, справді, сила, могутність, благословіння у нашому Господу. Він міняє ті пори, Він дає нам ті добрі сезони. І ми згадуємо дні подяки. Можна сказати, якщо взяти оцей тільки рік, вже більше позаду, чим спереду. І знаєте, в своєму житті кожен із нас переходить із сезони, межі. Можна сказати, ми у свій час те, що було, могли ми зробити у двадцять років, ми вже не можемо зробити, можливо, в тридцять. А те, що в тридцять, не можемо робити сорок і так далі. Але знаєте, Господь відкриває, щоб ми не унивали, але щоб ми укріпилися у Господі, тому що на кожен сезон Господь дає силу. На кожен сезон Господь, як пише тут Даниїл дає мудрість, яку він від себе посилає. І ми можемо бути, як те дерево плодовите, як те дерево наповнене плодами у свій час, на своєму місці. Нехай Господь допоможе нам цьому, щоб ми не забували, що кожен із нас прикликаний, щоб являти славу Господню. Знаєте, Даниїл у свій час, в свій час він був в полоні, на чужині. І навіть вийшов той закон, закон царський, що побити всіх, якщо не буде відповіді, але від свого малку. І навіть до того часу, коли він став перед царем, він мав ту живу віру. Брати і сестри, і нам сьогодні дарована та сама віра. Ми сьогодні віримо в того самого Господа, який не помінявся. І знаєте, як добре, щоб ми пам'ятали, що ми є діти насліддя Господнє. Сьогодні іменно про це я би хотів трошки пороздумувати, щоб ми згадали оті дороги. Я зачитаю з повторення закону з восьмого розділу, з другого вірша такі слова. «І будеш пам'ятати ти всю ту дорогу, що Господь твій вів тебе нею по пустиню уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні». Знаєте, це слово мені нагадалося одного разу, коли я віз а, дочку свою а, з її подружками, які в школі, там а, автобус не везе в ту школу, де вони ходять. І просто ми по дорозі говорили про їхнє навчання, про класи, про екзамени, і що їм подобається, де, можливо, якісь є, ну, тяжесті. І чомусь отак одна дівчина сказала таке слово, що а взагалі, зачем історії? Не розуміє, зачем історії. І мені якось так в серці, а, просто так якось такий виклик, ревність. Ну, і я почав їй говорити, ти розумієш? Вони їм тепер по дванадцять років. І я просто сказав, ти розумієш, що історія – це є дуже важливий предмет. Як ти будеш знати, як в своєму житті мати якісь відносини? Як ти будеш розуміти ту чи іншу людину, що на серці її? Адже історія – це один із тих предметів, які показує ті відношення, ту культуру народів, їхню спроможність, їхній вплив. І знаєте, чомусь згадалося оце місце, щоби ми пам'ятали. Господь говорить, що пам'ятай усю ту дорогу, якою ти пройшов.
І сьогодні в цей час, коли ми живемо у час такий, що можеш нажати кнопочку, і то зразу тобі вийшли цілі енциклопедії одної чи іншої країни, історії, ми можемо якось так байдуже до цього відноситися. А, може, щось там є, колись треба, ми до того звернемося. Але я отак сопоставив і в своєму житті, християнському житті, нашому ходженні, як часто, можливо, сьогодні ми так байдуже відносимося до нашої дороги. Тому що, ну, ми можемо сказати, дарується нам спасіння даром. Тільки скажи, призови ім'я Господнє і спасеться. Знаєте, можемо навіть приклад принести у той час, коли ізраїльтяни були вкушені тими зміями, поставлений був той мідяний змій, і все, що треба було, це тільки підняти свій взір на того мідяного змія. І зразу прийшло, приходило спасіння і ісцеління. І знаєте, ми можемо отак собі в своєму житті, в серці, так може непомітно, непомітно, на, пів, на підсознанні своєму подумати, що все отак бистренько і мгновенно може щось рішитися, що ми успіємо. Але Слово Господнє нам показує трошки ширше, більше. Тому, я думаю, Господь говорить до ізраїльських тих син, своїх вибраного народу, говорить такі слова, що пам'ятай усю дорогу, яку ти пройшов з єгипетського краю, тут, у пустині. Адже коли подумати, як скільки було людей, і навіть в Біблії, якщо взяти оті приклади, які були дуже близько до спасіння, але чомусь спасіння вони не одержали. Сам Ісус Христос Луки в сімнадцятому розділі говорить такі слова, що пам'ятайте жінку Лотову, брати і сестри. Далі можна згадати про ті слова, навіть от те, що проповідалося ранішньому часу, про Якова. Згадати можемо про п'ять розумних, п'ять нерозумних дівчат. Як близько вони були. Вже голос чули жениха, були при порозі отого трапези. Але щось було і завадило, щоб вони вступили. Ми можемо згадати про того молодого янука, який жив своє життя, все. І коли Ісус Христос йому відповів, зроби те, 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 чи ти не знаєш, Він сказав, що змалку все це зробив. Отже, можна жити все своє життя, але щось мати те, що, каже Ісус Христос, важко війти таковим в Царство Боже. Брати і сестри, сьогодні мій заклик, щоб ми згадали, щоб ми пам'ятали, як в нашому, серед нашого народу говориться, бути при пам'яті.
Ви знаєте, що люди цього світу, вони розуміють ці речі. Царі, вельможі, я не говорю навіть про цей час, про цю, можна сказати, цю свіжу історію. Давайте зглянемо, поглянемо і згадаємо Ірода. Коли прийшли мудреці, ми будемо згадувати зараз у служіння, різдвяних служіннях, в тій історії. Коли прийшли мудреці до нього і сказали, ми побачили зорю. Що він сказав зразу? Він покликав тих, хто були книжниками, хто тримали оту історію. І він сказав, де має родитися Христос? Його були помисли погані. Він знав, також йому роз'ясняли, що Месія, цар, прийде у свій час, щоб спасти Ізраїля. Але він думав про себе. Його серце було наповнено злом. І він, бачите, він використав оту історію для того, щоб своє зле серце, свої злі наміри, щоб вони виповнилися. Згадаймо Ісуса Христа, який прийшов перед Ізраїлем, коли всі кричали «Осана», коли всі раділи, а Він що зробив? Він заплакав. Він говорив такі слова, якби ти пізнала. Це вже було, можна сказати, три роки, коли він був з ними. Він розказував їм і показував, і навіть на пророків вказував, на їхнє служіння, відзгадував Мойсея і говорив до них, що я був перед ним. Але вони не хотіли його почути. Брати і сестри, Ісус Христос заплакав. Є багато, багато історій на сторінках Слова Божого, коли люди могли використати, але вони не використали. Вони, знаючи історію, вони робили щось навпаки. І ми знаємо навіть у цей час про ту східню браму в Єрусалимі. Написано, що коли Христос прийде, то Він війде через ті східні брами. І навіть люди, розуміючи і знаючи те, мусульмани в свій час, вони замурували. І до цього часу вони думають, що той мур, він зупинить Ісуса Христа. Але ми знаємо, що ні каміння, ні вояки, навіть проливалася кров, але наміри Господні, плани Господні, вони не були зупинені. І тому сьогодні для нашого життя, у нашому християнському житті, особисто в моєму житті, коли я роздумую і дивлюся на слова Господні, на поклик Господній, я розумію, що наскільки є багатство Божого, і як важливо сьогодні нам пам'ятати, як важливо для нас сьогодні розуміти, до чого ми покликані.
До чого ми призвані? Брати і сестри, як важливо розуміти, що і кожна часть нашого єства створена для того. Коли ми встаємо зранку, чи ми йдемо кудись, чи ми щось робимо, що є причиною того, що є джерелом того, що потребує і до чого ми строїмося, що є саме важливе у нашому житті. І коли отак ми роздумуємо, ми розуміємо, що перше є – це життя наше. Коли ми маємо день, коли ми маємо дихання в своєму житті, ми можемо пороздумувати, ми можемо звернутися в Слово Господнє, ми можемо зрозуміти, для чого Господь сотворив наше тіло, духа, душу, для чого сьогодні ми встаємо зранку і для чого ми, коли ми склоняємося і йдемо спати. Що і для чого Господь нас прикликав. Брати і сестри, сьогодні ми будемо йти до молитви. І я би хотів, щоб ми зрозуміли, щоб ми подумали, щоб ми згадали. Адже коли ми пам'ятаємо, це означає, що ми на стражі. Якщо ми пам'ятаємо, це означає, що в нашому серці є подяка. Якщо ми пам'ятаємо, це означає, що в нашому серці є любов. Якщо ми пам'ятаємо, то тому тоді, коли ми проходимо, можливо, навіть якимось випробуванням, якщо, можливо, ми бачимо неправду, знедолю, зло, але ми розуміємо, згадаємо Йова. Каже, я знаю, я пам'ятаю, я розумію, що Іскупитель мій живий. Брати і сестри, скільки всього в цьому світі робиться, скільки сьогодні викликів йде на життя християнина, на сім'ю, на церкву. Але коли ми будемо розуміти план Господнього спасіння, коли ми будемо пам'ятати оту ціну, якими ми були придбані, коли ми будемо пам'ятати ту дорогу, коли Господь провів нас, брати і сестри, ми будемо розуміти силу і милість Господню. Ми будемо пам'ятати про те, що говорив в свій час Даниїл, що сила, милість, благословіння, мудрість приходить від Господа. Міняються сезони, міняються царі, приходять і відходять різні переживання. Але Господь є вічний. І для того Він створив тебе і мене, щоб ми були вінком створіння Його, щоб ми слідували голосу Його. І тому в цей час я закликаю кожного із нас, давайте прийдемо перед нашим Господом. Перш за все прославимо Його, благословимо Його ім'я. І в нашому серці, в цій молитві будемо згадувати оті милості, через які Він провів нас, через ті переживання, можливо, в випробуваннях, можливо, сьогодні ми ще не маємо тої відповіді. Але Слово Господнє, Дух Святий, я вірю і знаю, що Він не залишить, Він не запізнить, Він прийде вчасно і Він проведе, тому що Він добрий Господь, Він добрий Отець, і Він дає те, що потребують Його діти. Слава нехай буде Йому. Амінь. Склонимось і помолимося.